У Подільській міській територіальній громаді активно працюють над реалізацією заходів щодо безбар'єрності, що включає створення безперешкодного середовища для всіх категорій населення та забезпечення рівних можливостей для кожної особи у реалізації своїх прав. Це передбачає доступність для людей похилого віку, осіб та дітей з інвалідністю, а також для внутрішньо переміщених осіб, які проживають у громаді. Мова йде про забезпечення їхнього безперешкодного доступу до соціальних закладів, закладів освіти, медичних установ, а також можливості вільного пересування в громадському просторі, соціалізації та участі в житті громади.
Задача громади – забезпечити усім необхідним задля того, щоб у скрутній ситуації людина без чиєїсь допомоги могла вийти з неї. Це таблички Брайля, це кнопки виклику, це пандуси, це підйомники, поручні. Ну, тобто максимально забезпечити усім необхідним наші особливі категорії.
З метою подальшого вдосконалення цих заходів Подільськ відвідав головний інженер громадської організації «10 квітня» Олександр Кушерець. Він провів консультації та обговорення з директором Департаменту соціальної сімейної політики та охорони здоров'я Аллою Анатолівною, щоб визначити подальші кроки для поліпшення безбар'єрності в громаді.
Наша мета – це безбар'єрність для людей з обмеженими можливостями, щоб вони мали змогу потрапити в усі будівлі, соціальні, адміністративні, лікарні, амбулаторії, школи, дитячі садки, щоб в них був доступ для гігієни, це санвузли обов'язково, туалети, можливо, якісь душові кабіни. Все, що пов'язано з безбар'єрністю, саме для цього я сьогодні завітав до Подільська.
Олександр Кушерець також підкреслив, що фінансування всіх необхідних заходів з покращення безбар'єрності буде забезпечено за рахунок організації Goodnight Бурджопан за підтримки Міністерства закордонних справ Японії. Це сприятиме реалізації запланованих проєктів та забезпечить ефективне впровадження ініціатив, спрямованих на створення доступного середовища для всіх мешканців громади. Ксенія Соболевська, Олексій Мягі, телеканал КЕТ.